Понеділок, 31 березня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Ризикують власним життям заради порятунку цивільних буквально на лінії вогню. Репортаж про шанс на порятунок від білих янголів.
Обстріл з авіації. Таке от руйнування. Нема нічого живого.
Автівка зависла немов над прірвою. Чому у дворі Дніпровської багатоповерхівки утворилося справжнє провалля та чого бояться місцеві?
І за людей, і за будинок.
Така вирва треба закрити, бо хтось точно влучить.
Хто туди попаде.
І транспортний колапс у Придніпровську. Чому мешканці житлового масиву не можуть нормально доїхати на роботу та повернутися додому?
У нас завжди черги. Завжди.
Дуже поганий маршрут. Завжди такий затребуваний, але настільки погано ходить.
На 17-ту в області з тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Водночас окупанти не припиняють атакувати Нікопольщину. У прибережних громадах лунає сигнал про небезпеку артобстрілів та атак з БПЛА. Місцевих закликають залишатися в укриттях. Напередодні через атаки в районі пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, підприємства та інфраструктура. А Синельниківщину росіяни продовжують тероризувати кабами. У громадах потрощені багатоквартирні будинки, медзаклад і цвинтар. І до ситуації в інших регіонах. Четверо постраждалих, серед них двоє лікарів. На Херсонщині окупанти одну громаду обстріляли з артилерії, а в іншій поцілили дроном просто по цивільній автівці. По Куп'янську ж росіяни сьогодні вдарили РСЗВ «Ураган». Поранені літній чоловік та 35-річна жінка. У них численні порізи обличчя та контузія. Їм надали допомогу на місці. А в Харкові триває ліквідація наслідків нічної атаки шахедами. Ворог вгатив по промзоні, складах та типографіях. Спалахнули масштабні пожежі. Поранені три людини. Пошкоджені багатоповерхівки, дитячі садки та автівки.
На місці тілесні ушкодження отримали троє осіб. Це три чоловіки від 50 до 60 років. Це співробітники підприємств, які знаходилися на території. У двох з них гостра реакція на стрес, у третього забиття колінного суглоба. Попередньо для удару ворог використав БПЛА «Герань-2». За фактами цих воєнних злочинів відкриті кримінальні провадження.
Понад 1000 дронів, 1310 кабів, а також 9 ракет різного типу, включно з балістикою, запустила по Україні Росія за минулий тиждень. Значну частину ворожих цілей підрозділи, які захищають наше небо, збили, але були і влучання. Під ворожим прицілом опинились Дніпро, Харківщина та Суми. Президент Зеленський у своїй промові подякував всім, хто був задіяний в порятунку людей та ліквідації наслідків атак. Зокрема, відзначив роботу ДСНС.
Хочу подякувати усьому колективу ДСНС України, всім, хто допомагає нашим людям, всім, хто підтримує Україну, працює на державу, на силу нашої армії, на безпеку всіх наших людей. І це найголовніше – вистояти, захистити незалежність.
Вдарила цеглою по голові. У Дніпрі поліціянти затримали жінку, яка агресивно себе поводила у кафе. Сталося це в Амур-Нижньодніпровському районі. Спочатку панянка нецензурно лаялася та чіплялася до гостей закладу. Один з відвідувачів зробив їй зауваження і попросив піти. Натомість жінка схопила каменюку, кілька разів вдарила чоловіка по голові та втекла. Її затримали правоохоронці. Триває слідство. Автівка над прірвою у Дніпрі на вулиці Богомаза. Машина ледь не провалилася у величезне провалля в асфальті. А все тому, що покриття внутрішньоквартальної дороги просіло і перетворилося на справжнісінький портал у підземелля. І такий осередок у дворі не один. Тепер місцеві бояться за долю будинків, щоб вирва не поглинула і їх. Тему продовжить наш Владислав Авдієнко.
Габарити 3 на 3 метри, глибина не менше двох. Ось таке величезне провалля утворилося в одному з дворів на вулиці Богомаза. Це лівий берег Дніпра. Авто над прірвою у дворі. Така картина зранку шокувала містян.
Коли відвела її в садочок, йшла додому і побачила яму. Дуже <laughs> жахливо це виглядало.
Один з водіїв дивним чином не помітив вирву і ледь не провалився всередину, застряг на краю. Авто діставали всім двором.
Человек позвонил
Чоловік подзвонив своїм знайомим, друзям. Приїхали дві машини, витягти не змогли. А люди, глядачі, їх теж попросили. Вони вирівняли машину і витягли. Колесо ціле, а дно, напевне, постраждало, бо він на нього впав. Колесо висіло у повітрі.
Жителі кажуть, асфальт на місці провалля свіжий. Його перевкладали буквально декілька років тому. Але земля неподалік просідає вже не вперше. Припускають, причина у комунікаціях або ґрунті.
Так, у нас он там постійно колектори, тому таке буває. Може бути підтікання.
Вода десь пробилась. Взагалі-то тут ґрунт слабкий, такий собі пісок.
Аби убезпечити мешканців, комунальники огородили місце парканами та попереджувальними стрічками. Але ж ось поряд утворилося нове провалля, хоча й значно менше. Його позначили місцеві.
І це всього лише за кілька метрів від багатоповерхівок. Чи не просяде земля ще десь? Тепер люди переживають за долю своїх будинків, аби вирва не поглинула і їх.
І за людей, і за будинок.
Така вирва треба закрити, бо хтось точно влучить.
Та й взагалі, кажуть, аварійне перехрестя обходитимуть стороною.
Взагалі переживаю вже десь ходити. Я не знаю, де тут ще може провалитися.
Тим часом комунальники обклали основний кратер піском, вочевидь, аби перенаправити потоки води від зливи, а також огородили й другу діру. У міськраді повідомили, фахівці вже з'ясовують причини провалля. Деталі обіцяють повідомити згодом. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
А у Придніпровську справжній транспортний колапс. Там мешканці буквально все життя стоять у чергах. Дістатися середмістя, а потім повернутися додому – то справжній квест. Люди чекають на автобуси по півгодини, але нормально доїхати все одно не можуть. Чому 35-та маршрутка не справляється з перевезенням та що на це кажуть у міськраді? В ситуації, що тягнеться не один рік, намагався розібратися наш Роман Михальчук.
У нас завжди черги, завжди. Не може вивезти нормально наш Придніпровську центр.
Дуже поганий маршрут. Завжди такий затребуваний, але настільки погано ходить.
Придніпровськ, ранкова година пік. За моєю спиною черга жителів району на найпопулярніший 35-й маршрут. Ось так, кажуть місцеві, можна простояти зо півгодини і навіть не влізти. Для пані Тетяни чекати 35-ту маршрутку 20, а то й 30 хвилин вже буденність. І така ситуація, каже жінка, не лише вранці, коли їде на роботу, а й ввечері, коли з центру повертається додому. Бо бусів мало і вони невеликої місткості.
Ввечері, коли я йду з роботи, також часто не буває маршрутки.
Ну и потом по вечерам, когда я еду с работы, тоже. Часто не бывает маршрутки.
Чекаєш, чекаєш, а потім і натовп збирається.
Вот стоишь, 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 потом уже такая толпа соберется, человек 50, и все в одну вот запихаются.
Людей 50, і всі пхаються в одну маршрутку. Дуже незручно.
Неудобно очень.
Альтернатива 35-му маршруту, який з'єднує Придніпровський з середмістям, є, кажуть місцеві. Втім, їхати двома, а то й трьома видами транспорту незручно й дорого.
Багато людей їде через Мечникова на тролейбусі. Оце виручає дуже сильно.
Ну і отак приходиться дуже часто якимось іншим маршрутом, там 177-м або 70-м їхати до самольоту, потім пересідати на тролейбус. Але ж ви ж розумієте, чи це і накладно в фінансовому плані, і це ще час займає.
Про поїздки на таксі годі й говорити. Придніпровськ – віддалений житломасив, і машина до центру може коштувати понад 300 гривень, кажуть жителі.
Зарплати не хватить, щоб на таксі їздити.
Люди кажуть, змінити ситуацію могли б великі буси у достатній кількості. Такі курсували на 35-му в 2022 році. Правда, їх не вистачало, тому на зупинках, так само як і зараз, стояли черги, на що місцеві скаржилися в сюжеті 11 каналу. Тоді незадоволені пасажири створили петицію і домоглися від влади зміни перевізника.
Після того, як ми провели експертизу його роботи, стало ясно, що той поточний перевізник, який був, він не справляється з його роботою. Тому з ним було договір розторгнуто.
Зараз маршрут обслуговує інший перевізник. Ми зателефонували директору, аби дізнатися, чи знає про черги на зупинках та чи планує повернути великі автобуси. Від коментаря на камеру він відмовився, а в розмові повідомив, пасажиропотік у Придніпровську за останні кілька років суттєво скоротився, тому буси великої місткості нерентабельні. Так це чи ні, наразі перевіряє профільне управління міськради. Кажуть, скарги на маршрут дійсно були.
Зараз ми відслідковуємо пасажиропотоки. Якщо буде необхідність, якщо ми побачимо, що поточний рухомий склад не справляється з тим пасажиропотоком, обов'язково будемо вимагати від автоперевізника збільшення або кількості рухомого складу та зменшення інтервалів руху, або збільшення саме пасажиромісткості цього рухомого складу.
Перевірка 35-го маршруту триватиме 2 тижні. Про результати ми повідомимо. Роман Михальчук, Тарас Іванов і Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
А вони ризикують власним життям заради порятунку цивільних буквально з лінії вогню. Екіпажі білих янголів продовжують евакуацію зі зруйнованих ворогом населених пунктів Донеччини. Днями вивезли 5 людей з Покровська. Під час цієї поїздки буквально могли загинути, бо дрони окупантів гатили майже безперервно. Про шанс на порятунок – наш наступний матеріал.
Обстріл з авіації. Таке от руйнування. Нема нічого живого.
Приватний сектор Покровська – місце, яке окупанти буквально стирають з лиця землі. Нині тут немає жодного цілого будинку. По невеликих вулицях гатять мало не цілодобово. У хвилини тиші між обстрілами екіпаж білих янголів рушає у примарний район, аби забрати звідти людей.
Приїхали на евакуацію. Зараз люди збираються.
Чотири жінки та чоловік умістили все своє життя у кілька пакетів. В броньоване авто сідають поспіхом, бо над головою вкотре кружляють ворожі дрони.
Дроны летают, давайте быстрее идемте.
Зі зруйнованого району екіпаж білих янголів вивіз п'ятьох людей. Всі нині у безпеці в одному із шелтерів на Дніпропетровщині. Поліціянти ж повернулися на Донеччину, цього разу у Костянтинівку.
Декілька хвилин назад відбувся авіаційний удар. Також є у нас інформація від оператора 103, що, можливо, є поранені. Їдемо з'ясовувати.
Поранення дістали четверо місцевих. Одна із травмованих жінок впала просто посеред вулиці.
Олександровна, ви мене слышите?
Непритомну жінку парамедики одразу відвозять до міської лікарні.
Спочатку жінка почувала себе нормально, але згодом їй стало зле, вона втратила свідомість. Наразі евакуюємо її до міської лікарні.
Вже там лікарі встановили, внаслідок гучного вибуху жінка отримала контузію. Саме через це, переконують, і втратила свідомість. Парамедики ж повертаються на місце удару. Дорогою розповідають про головну небезпеку контузій.
Контузія, вона просто так не проходить і потребує постійного лікування. Чим швидше надаш медичну допомогу, тим менше ризик.
Вулиця, по якій окупанти вгатили авіабомбами, повністю розтрощена. Немає жодного вцілілого будинку. Ті, хто дивом врятувався після удару, згадують, все сталося настільки раптово, що не встигли навіть сховатися.
Я не знаю, 2-3, наверное, и влупило.
Секунди дві-три, напевно, і влупило. Я тільки кинув лопату і ліг під цегляну вбиральню. Уламків вдома назбирав жменями.
Місцеві розповідають, по їхній вулиці окупанти цілять вже вдруге, утім, цього разу руйнування катастрофічні.
Там все побило. Якось перекрили, але стіни, ось та, та і ця стіна теж. Стовп у нас тут стояв, його вирвало і кинуло туди, на фронтон.
Жити у такому будинку та ще й під постійним прицілом ворога неможливо, бідкається жінка. Тож нажите майно уміщає у дві сумки та рушає на евакуацію. Поліціянти ж зазначають, залишатися у прифронтових громадах Донеччини дедалі небезпечніше. Тож усіх цивільних закликають не зволікати з евакуацією.
Дуже небезпечно знаходитися в цих місцях. І поки є можливість нам заїхати нашим колегам-волонтерам, не зволікайте, дзвоніть на наші гарячі лінії, будемо вивозити вас в більш безпечні регіони України.
Номер гарячої лінії білих янголів на ваших екранах. Там переконують, виїхати допоможуть усім охочим. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Об'єдналися, аби допомогти. У Дніпрі пройшов черговий концерт, організований музикантами задля збору коштів на операцію для журналістки Ольги Журавель. Торік наша колега потрапила в моторошну ДТП та дивом вижила. Вже 8 місяців вона бореться за можливість ходити без болю. Попереду вирішальна операція. Саме завдяки їй Ольга зможе жити повноцінним життям. Деталі в сюжеті Олександри Максименко.
Виступають близькі друзі Ольги Журавель та її колеги по сцені. Це вже другий благодійний концерт, який митці влаштовують на підтримку подруги. Таким чином збирають гроші на операцію, адже 8 місяців тому Ольга потрапила в моторошну ДТП і досі намагається відновитися після неї.
Попри складні хірургічні втручання, вона ходити без болю не може. Потрібне ще одне дороговартісне.
Головна ціль – це об'єднати саме митців, ті, хто знають Олю, ті, хто з нею разом працювали, виступали на одній сцені, щоб вони допомогли, як кажуть, цьому збору зрушити з місця. Ось.
Я коли побачив, що з нею сталося зараз, мене це дуже-дуже вразило, і я зрозумів, що треба допомагати, тому що час вирішає все.
На до та після життя Олі розділилося 17 липня минулого року. Журналістка поспішала на роботу, їхала мостом на таксі. Аж на зустрічну смугу вилетів білий «Нісан». Водій не впорався з керуванням та протаранив автівку. Удар припав саме на бік, де була наша колега. Автівку зім'яло настільки, що рятувальникам довелося її розрізати, аби дістати Ольгу. Далі реанімація і жодних прогнозів від лікарів. Нині для Олі кожен день випробування та боротьба. Ділиться, зараз стан погіршився і терміново потрібна ще одна операція.
Мій стан загострився, на жаль, і мені треба терміново робити операцію кульшовий суглоб, ліва нога. Дуже болить нога і погано працює. Тобто фактично зараз я ходжу, опираючись на тростину і на одну ногу.
Підтримати Ольгу прийшли не лише її друзі, а й герої програми «Злочин та покарання», яку журналістка вела на 11 каналі. Вікторія говорить, колись Ольга своїм матеріалом допомогла їй, тож нині віддячує тією ж підтримкою.
150 чи більше, хто скільки зможе. Це невелика посильна сума, яку витрачаємо щодня на всілякі дрібниці. А ми можемо підтримати людину, коли вона сама того потребує. Маленький внесок, і ми врятуємо, допоможемо Ользі Журавель, як вона свого часу нам допомогла.
Журналістка допомогла сотням героїв своєї програми, а тепер підтримку потребує й сама. Задонатити на лікування Ольги можна за реквізитами на ваших екранах. Нині ж вона бажає повернутися до повноцінного життя з творчістю та улюбленою роботою. Та каже, підтримка друзів та всіх небайдужих безцінна. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Рекордна кількість учасників і запекла конкуренція. У Дніпрі стартував перший етап Кубка міста з плавання «Олімпійська надія». На водних доріжках за нагороди змагаються 850 спортсменів із 14 міст України. Це найбільша кількість плавців за трирічну історію змагань. Окрім медалей, переможці та призери отримають кубки, а наприкінці року визначать найкращі команди та спортсменів у 5 вікових категоріях. Для тренерів ці змагання ключові у визначенні стратегії подальших тренувань спортсменів.
Для нас, для тренерів, це, по-перше, подивитись, наскільки вони психологічно готові. І надалі на цей рік спланувати їх підготовку до стартів, які будуть більш важливими, відборами. Ну і хочемо перемоги, виконання нових нормативів та розрядів спортивних.
Далі інформація для любителів риболовлі. Від завтра через початок нересту на водоймах Дніпропетровщини почне діяти заборона на вилов раків та риби. До 20 травня рибалити не можна в річках, до 10 червня у всіх водосховищах і аж до 30 червня у непроточних водах, гирлах, притоках і озерах. Водночас рибалкам дозволено сидіти з вудками за межами нерестовищ. Щоправда, спіймати можна не більш як 3 кілограми риби на добу. І наостанок про погоду на завтра. У вівторок в Дніпрі буде хмарно. Синоптики прогнозують вдень 16 градусів тепла, вночі плюс 8. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.